Привіт, мої хороші! Сьогодні у мене для вас огляд фітнес-браслету від фірми Xiaomi Mi Band десять. До цього я користувалася вісімкою, дев'ятку я пропустила і тепер розкажу, яка велика різниця між вісімкою і десяткою. А ще покажу кілька гарних картинок екрана, щоб ви побачили, як можна змінювати вигляд браслета під свій стиль. А зараз я покажу вам, як виглядає десятка на руці. Ось так от виглядає Mi Band десять на руці з рожевим корпусом. Як бачите, сам корпус матовий, а не глянцевий, як у вісімки. Вісімка була моїм щоденним помічником. Компактна, легка, акумулятор тримався до шістнадцяти днів, екран був один кома шістдесят два дюйма, яскравість шістсот ніт і вистачало навіть на сонці. Я активно користувалася трекінгом сну, кроків та пульсу. Для своїх грошей він був ідеальним браслетом. Але хотілося більшого екрану, ще більшої яскравості і щоб меню було трошки сучасніше. Перше враження від десятки – це екран. Він виріс до один кома дев'яносто два дюйма, рамки стали тонкіші і картинка виглядає просто шикарною. Яскравість до тисячі ніт, навіть влітку на вулиці можна спокійно бачити всі дані, навіть якщо у вас екран білого кольору. Сам браслет трішки змінив форму. Він все ще компактний, але виглядає більш сучасно. І, як завжди, можна змінювати ремінці. Хотіла додати, що ремінці від вісімки та дев'ятки підходять на десятку. А зараз моя улюблена частина – налаштування картинки екрана. Їх тут просто море. Класичні з великими цифрами, милі з анімаціями, мінімалістичні для тих, хто любить стриманий стиль. І навіть я можу поставити своє фото чи будь-яке зображення з телефону. А зараз я покажу вам декілька картинок екрану. А зараз я розкажу про функції Mi Band десять. Отже, Mi Band десять отримав оновлені сенсори для пульсу. Тепер вони точніші, навіть коли ви навіть під час активних рухів. Додали нові спортивні метрики, такі як відновлення після тренування. Є Always on Display, і він тепер оптимізований, з ним батарея тримається до тижня, а без нього приблизно два. Можна керувати музикою, читати повідомлення прямо з браслета, а текст тепер видно набагато більше завдяки великому екрану.
Дев'ятку я не користувалася, як я вже казала, але по характеристиках бачу, що там екран був один кома сімдесят чотири дюйма і вісімсот ніт, а у десятці один кома дев'яносто два дюйма і тисячу ніт, плюс нове покоління сенсорів. Тому перехід з вісімки на десятку відчувається набагато сильніше, ніж з дев'ятки на десятку. Мені подобається, що цей браслет став більш модним. Це вже не просто фітнес-трекер, а аксесуар, який можна підлаштовувати під будь-який стиль. І найприємніше, що є багато картинок для екрану. Плюс великий екран реально зручніший і для спорту, і для читання повідомлень. Якщо у вас вісімка, перехід на десятку дасть вам більше екрану, більше яскравості, нові функції та купу варіантів оформлення. Якщо хочете, щоб браслет був не тільки помічником, а й стильним доповненням, це саме той випадок. Ну і не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. А поки що всім па-па!